Господа Ісуса Христа на сьогоднішньому вечірньому служінні. Дуже радий вас всіх бачити. Ось. Е, можливо, хтось не порівнював таку аналогію для себе, але кожна біблійна історія, е, кожний біблійний герой, якого ми можемо використати е, в паралель для того, щоб підставити себе на його місце. Чи героїня, чи герой. Тобто кожна біблійна історія – це саме про нас, кожного з нас. Тобто ми, коли читаємо Біблію, ми можемо використати те, що кожен герой – це ми. І ми можемо задати питання, що б ми відчували, коли з нами щось би сталося, так, так як з Йосипом, до прикладу, так? Або що б ми робили би на місці його. Ось. І в дослідженні Біблії ми можемо такі питання задавати і ставити себе на це місце. Ось. І тоді ми краще будемо розуміти ті тексти Біблії, якщо ми будемо себе прикладати на це місце. Ось. Так що це, скажімо, така порада, і ми, скажімо, деякі притчі переглянемо і підкладемо себе на це місце. Ось. Хочу розказати вам одну притчу про вовка, який став християнином. Можливо, хтось чув. Ось. <laughs> Віталік вже чув, так? Став вовк християнином і ходить і каже всім: простіть мене. Іде повз нього заєць, вовк йому: здрастуй, заєць. Заєць йому каже: здрастуй, вовче, слухай, ти прости мене. Заєць каже: Бог простить, йди з миром, вовче. Вовк йде далі, бачить, зустрічає гуся. Гусь. До гуся каже: гусь, ти знаєш, я, може, ображав тебе колись, можливо, родичів, можливо, ще щось. Пробач мене, вибач. Я став християнином, я зараз інший. І гусь на нього: шшш. Та ну чого ти, каже, ну, я дійсно десь, ну, можливо, образив тебе, можливо, десь, вибач. Гусь на нього: шшш. Вовк взяв його і з'їв. Ось. І всі кажуть: вовче, ти ж християнином став, нащо ти з'їв гуся? А він відповідає, чого ти, чого він цей? На святого то шипів. <laughs> Так. Не треба було шипіти на святого. Ось. Така притча, скажімо, невеличка, але показує суть того, як ми стаємо християнами, але десь залишається та частина вовка в нас. На проєкті, на проєкті «Місія Авраама» був пастор з Австралії, Девід, Девід, якщо не помиляюсь. Він розказував історію про вовка, який став Ну, купив собі костюм цього вівці, він так назвав. Ну, та, він на англійському спілкувався, він sheep, тобто там була перекладачка, жіночка, і коли вовк шукав, скажімо так, ну, одягав цей костюм, то він, ну, по виду був як вівця. Ходив, це, як їв траву, але йому настільки та гидла трава, що він не міг її переварити, тому що він же всередині був вовком. Ось. І він так один день, другий день спав разом з вівцями в отарі. І кожної ночі, коли луна підіймалася, він ау, ну, вив на луну. Ось, і хотів з'їсти вже цих овець рядом, які біля нього знаходились. Ось. І після такого, скажімо, мучення, скажімо, тиждень, два, три, місяць, він зірвав з себе овечу шкуру, каже, не можу я стати е, вівцею, каже, я безсильний. Все. От. Такий от я, от, безсильний. І тут з неба сонце це засяяло світло, і він став повністю вівцею. То він прийшов до Бога, сказав, що от я не можу сам зробитися вівцею, хоч і, як то кажуть, в нього і був файний костюмчик, але він йому не допоміг. Ось. Це теж така, скажімо, аналогія того, як вовк стає християнином, але зсередини важко стати, скажімо, тим без Ісуса Христа, тим самим християнином, яким маєш бути. І центральний вірш сьогоднішніх наших роздумів – це перше Коринтян десять дванадцять, якщо можете викслити. Тому, хто вважає, що він стоїть, нехай стережеться, аби не впав. Дуже такий, скажімо, вірш, який підчеркує, що ми можемо надіятися, що ми стоїмо, але ми десь ми можемо і впасти, бо чим, як то кажуть, вище займаєш голову, тим скорше можеш упасти. <laughs> Можеш спотикнутися і перечепитись за щось, правильно? І хочу розказати одну історію баптистського проповідника, я не пам'ятаю, як його звати, але він ходив по місту і розказував, ну, питав, робив опитування людей і питав, чи люди взагалі добрі. От, ви вважаєте себе добрими людьми? Він питав. От, ну, кожен себе вважає добрими людиною. Так, Віталік добра людина. <laughs> Всі добрі люди. Так. Ну, ну, в принципі, про себе можемо сказати, що ми добрі. В принципі, не, не, не хуже, да, так. Ну, дивитися на інших, то, в принципі, ну, ми ще такі, ну, добрі. Ось. Друге питання, яке він задавав, е, Проходив по десяти заповідям, ну, здебільшого по шести, і питав, можливо, колись ви крали, ну, десь в дитинстві, не каже, що зараз, десь в дитинстві. Ось. Е, ну, людина відповідала, так, ну, бувало таке, так. Е, можливо, ви колись дивилися на чужу жінку з бажанням, ну, і чоловіки в основному відповідали, ну, який це, як то кажуть, поважний чоловік не подивиться в сторону гарної жінки, так? Ось. Е, можливо, ви колись в дитинстві не слухали, не слухались батьків. Він каже, ну, та бувало, з ким не бувало, ну, всі ж ми люди, то бувало. А що там у нас ще є? Ну, вбиває хто, мало хто вбиває, так, ну, це таке. Е, можливо, колись ви брехали? Він каже, та ну, бувало, ну, що ж зробиш? Ось, і він далі казав, ви знаєте, за останні дві хвилини ви сказали, що ви брехун, батькам не слухняний, потім перелюбник і крадій, так? І ви знаєте, каже, що в кінці життя буде суд Божий, і кожен буде відповідати за свої вчинки. Він, ну, хтось відповідав, хто може, хто знає, хто не знає, дивувалися. Ось. І по чому будемо ми судитися? По закону Господньому, так? І він таку аналогію проводив, що Бог буде судити по закону, і, і тут ви, виходить, вже не дуже та й добрий, правильно? А в принципі, хватило одного гріха. Для, ну, для людини, для сатани не треба нас скушати там в чотирьох, в трьох. Одного хвата маленького і все. Тому що, як Біблія каже, що от хто згрішив в одному, той винуватий у всьому законі. Так? Ось. Ну, потім він розказував і слова підтримки, що Ісус Христос є наша надія, який прийшов і, скажімо так, може простити всі гріхи і, скажімо, викуп, викупитель наш. Ось. Ще хочу одну історію розказати з свого особистого життя, коли я працював на підприємстві, скажімо, сільхозпідприємство, і це було вже під осінь, да, десь тако серпень, початок, початок осені було, бо ми вже прибирали цю, у нас називають семечка, тут, напевно, по-другому, да? Ось. Соняшник, так. Соняшник прибирали, і ну, ми як роз... різноробочі такі були з хлопцями молоді. Ну, я зараз молодий, ну, тоді ще молодший був. <laughs> Ось, і нас послали, як скажемо, самих менших, сторожити комбайни, там у нас такий полігон є, і на другому, другому боці полігона, е, ну, туди важко добратися. А тоді ще були ці, початок цієї війни, там, ну, тринадцятий рік, чотирнадцятий, десь такі роки були. І нас двох послали, а перед цим нам мали дати їжу на, на цілий день там. І наш, скажімо так, перший начальник Сергій Михайлович, він такий батько, от, який попіклується, привезе їсти там, щоб хлопці, ну, не, не трохи там їди, а може ще більше то їди дати, як то кажуть, запас. А дядько Сашка був такий: а давайте не моє, не жалко, коротше, <laughs> іди. О, то він там якусь купив там хліба, якийсь консерву, ну і нас двох хлопців туди в буса, каже, поїхали. Ну, поїхали та й поїхали, ми ж не знали. Потім Михайлович дзвонить, каже, а що, ви вже поїхали? Та кажу, дядь Саша загрузив, та й поїхали. Ну, ну ладно, каже, їдьте. Ось, ми приїхали, там змінили сторожа, бо пішов дощ і якби сирость вже не, не цей, ну, нічого не будеш робити. І такий туман стояв густий, що метрів, мабуть, п'ятдесят-шістдесят не було видно нічого. А біля нас хлопці так стояли ці воєнні, в них там блокпост, перша, скажімо, лінія цього полігону, і вони там сторожать, щоб не пускали, тому що там ці учення пішли, і туди вже не, не доберешся. Ми тільки проїхали, а назад уже він об'їжджав по другій дорозі. Ось. Ну, ми застали, стали на цю, на дежурство, там стояло два комбайна, наша така будочка, щоб можна там і топити, грітися. Ось. Ну і їжі було десь на, ну, на, на день, да, на, скажімо, до вечора. Ми мали вечором нас змінити і на ніч мали ж сторожити інші. Потім нам ввечері дзвонять, кажуть, ну, ми до вас добратися не можемо, тож, коротше, ночуйте там. <laughs> Ми такі, клас. А ми всю їду якби, ну, з'їли, та що хлопці два. Ну, що робить? Телефон в бодьки сідає, в мене ще та була Nokia стара, знаєте, там ще дня три, може чотири тримати, думаю, в мене нормально. Ну, давай шукати в комбайнах, чи може в когось зарядка є, в хлопців вже ж не знаємо. Позвонити теж, щоб, щоб на зв'язку бути. Знайшли, в общем, як там включати тих класах, кейсах, якщо не помиляюсь, комбайни. А це хлопці були наші, ну, місцеві з села, ці два, два комбайни, бо в основному фермер наймав з інших регіонів, вони приїжджали. Ну, вроді би свої, там зарядку, опа, поставив, а зі мною був Богдан. Поставив він на зарядку телефон, там щось в комбайні сидів, дивлюся щось, я собі, щось світло моргає, виходжу, він там щось сидить, грається. Кажу, Бодя, вилазь, кажу, не цей, не, не трогай нічого там. Ось. Ну, він виліз, все. На слідуючий ранок ми просипаємось, що, їсти хочеться. Ну, рядом що? Соняшник? <laughs> Давай жарити, смажити його тут на вогні. От, <laughs> на чому було. Трошки поїли, потім хлопці до нас під'їхали, ці воєнні, що їх змінили другі. другі. Ми підійшли до них, кажемо, хлопці, може, ну, як то кажуть, наші спічки, ваші дрова, та й, ну, у нас, що ви будете собі там мерзнути, та й приходьте до нас, та й погріємось, та й вони нас угостили тушонкою, ще такою совєтською.
Надо було, звісно, не їсти, але то таке вже, друга історія. От. І тут десь година одинадцята, приїжджають до нас наші з другого боку вже, мали замінити нас. Ось, і приїжджають з ними комбайнери. Ось. А ми ще хлопцям дали зарядити телефон з комбайну, такі вже модні. А, ну і кажу, Бодя, кажу, давай забирай телефон, закривай, бо кажу, зараз як приїдуть, нам, коротше, <laughs> сторожам влетить, по-перше, як то кажуть, число. Ось, Бодя бистренько закрив, масу тільки забув виключити, бо там маса отдельно виключається, щоб акумулятори не сіли, бо комбайни. Ну і приїжджає комбайнери, там давайте ж обслужувати. Ми мали їх, ці комбайни десь мет, ну, триста метрів, напевно, через поле одне, і там село рядом. Ми не бачили те село. Щоб знали, що село, то пішли би в село, і попросили, то їде, то таке. Приїжджають комбайнери, кажуть, давай ругатися на нас. Хто комбайн, типу, залазив? Ну, хто? А, залазив то таке, там щось Бодя там якусь аптечку відкрив, там щось почав брати, щось там, не знаю, щось може поламав, не пам'ятаю. Ну, в общем, нас накричали, каже, хто? Ну, кажу, хто? Я. Ну, я сам як старший був, то кажу, я. Ну, вони поняли, що не я, ну, я вже кажу, що я. <laughs> І так було обідно, що, ну, вроді би, і не я, то все, ну, поламав там щось йому, аптечку якусь. І той так накричав, думаю, дядько, вроді би свої, думаю, ну, та якось в положення не війшов наше, думаю, ну, ладно, їдемо додому. Ті комбайни загнали. Я так молився, думаю, а тільки ще починав, скажімо так, своє, свій шлях до Бога, ми тоді ще не були в церкві. Я тільки в суботу ми з братом соблюдали, відпочивали, скажімо так, в суботу ми не, не працювали. Я думаю, молюся, Боже, от, щоб оце, а на наступний день, щоб якщо десь якийсь тебе косяк, ну, у нас не так, не говорять там за цим, за спиною, там, а ти бачив, там щось він таке не робив. Нам прям, прям в лице приходять, ага, там, ну, коротше, з самого утра можуть тобі <laughs> розказати все про, що, про тебе, що думають. От. І це ж, думаю, зараз будуть обговорювати нас, ну, цілий, цілий ранок і цілий день, мабуть, цілий місяць будуть з Бодям, ну, що ми там начудили. Приходимо ми зранку, це дядько Сашка щось нас завозив на бусі. Приїжджає бус і так ставить за мастерську, думаю, що він туди поставив, в основному не ставив. Приходимо, дивимося, а в нього бус, ліва бочина, стойка, дверки, коротше, в смятку. Ми думаємо, а в нього був син Максим, він десь одногодка з нами. Що таке? А він десь з хлопцями поїхав, піддали це, як, як то кажуть, спіртних і десь заїхали в стовпчик. В общем, про нас, а, ще з тим хлопцем, який е, родич цьому комбайнеру, який на нас кричав.
Думаю, вся увага перейшла <laughs> до тих хлопців. Да? Ми такі, щось там пару раз нам сказали, і все, думаю, нам нічого не, не, не перепало, думаю, дякую Богу, думаю. Ну, це такий, скажімо, досвід десь е, не дуже добрий, але згадується на, скажімо, на вірш такий, що хто поставить свою себе за, за, за ближнього свого, так, той буде, ну, нема більшої любові, чим хто постраждає, да, якщо не помиляюся. Хто не віддасть душу свою за ближнього. Ось тут, скажімо так, ти відчуваєш те, як ти заступився за другого, так, і... І у нас класні столи, у нас є ксерокс, принтер, все у нас, ми фірма, ми заключаємо контракти. І для контрактів нам шеф купив такі класні ручки, щоб ми підписували контракти. Ось. І одного дня ви так дивитесь, у вас контракт має, підписуєте, опа. Чоловік каже, класна ручка, ну така модна, підписав, да-да, у нас начальник таку ручку купив. Все, це. І ви так на ручку подивилися, класна ручка. Подивилися амортизаційний, це як його, скільки вона має служити в цьому, два місяці. Думаєте, ну, через два місяці, може, ця ручка і не така і треба в це, і так собі. Опа, ручечку так, клоц. Купили замість неї якусь другу ручку, принесли, ну, щоб не замітили, да, там трохи подешевше. Ну, потім ви ходили в церкву на хор і вам треба було листочки, то ви взяли там, думаю, що буду пару п'ять листочків, візьму пачку, там, взяли пачку листочків. А, допустим, ми в, цю, ми в такій країні живемо, представимо, що вища міра наказання – це розстріл. Тобто, тобто за будь-який проступок, скажімо так, і за, за крадіжку це можуть розстріляти. Ну і ви, знаючи це, там, то листочки, то принтер, то степлер. І потроху так, ну, ну, одолжили, скажімо так, да? Ви б вернули, може, ну, може і ні, якщо хто замітив. Ось. І тут вам начальник дзвонить, каже: Вітя, зайди, будь ласка, <clears throat> треба поговорити. Ви заходите, дивитесь, в формі два чоловіка стоїть.
Сідаєте і розумієте, що ще зараз буде. Да? Ну, це, мабуть, не про вас, ну, ну, не за вами, <laughs> але то за вами. І каже, ти розумієш, Віктор, а ви своє ім'я підставляєте, он, Віталій. <laughs> Ні, не хочеш так. Ми замітили, що у нас для безпеки поставили камери і замітили, що у нас деякі речі пропадають. Ось, і замітили, що ти, скажімо так, Віктор, ну, вкрав ручку, потім листи. Ось. І слухай, треба якось це рішати. Ось. Ну, розбиратися. От вас дядьки беруть під руки і ведуть через весь офіс, тут вся церква сидить, всі ваші друзі, близькі. Що таке сталося, Вітя, що? Та, та розберуться, мабуть, ошиблись, ну, це, це не може бути зі мною. Ну, ну, ззаді вас підталкують, давай ошиблись, давай розберемося.
Казати, що вони теж брали.
Та... <laughs> І то, і то, і да, бачив.
Не я один.
Ось. Ну і ваші родичі, близькі, друзі, церква. Треба якось допомогти там, Віктору, Віталіку, хто кожен підставляє своє ім'я. Давайте шукати адвоката. Всі адвокати відмовляються, тому що це діло програшне, бо знають, що є докази, є, ну, міра покарання, розстріл. І що робити? Шукали адвоката, одного, другого, всі, всі відмовляються і, наконець-то, знайшли одного адвоката, який не програв жодної справи. Але до нього там добратися було важко, добралися, так і так, давайте назвемо його Віктор Сергійович, так і так, слухайте, таке діло, треба одну справу. Він подивився на справу, каже, та це програшна справа. Але каже, ти знаєте, я візьмуся за цю справу і тільки про одній умові. Як думаєте, яка умова? Кої які варіанти є? Нема ніяких? Давайте я скажу. <laughs> Не буду вас томити. Треба буде признатися на суді, що дійсно брав. Так. Ну, діватися нема куди, адвокат не проіграв жодної справи. Ну, один адвокат, який погодився, ну, йдемо, йдемо на суд. Так, суд настав, суд, всі встали, все, сіли. Ми ще так постояли трошки довше, щоб не це, не, вас не зіпили. Та сідайте, сідайте, це на справу не повлияє, все, сідайте. І так, тут написано, що ви вкрали ручку. Ви що, каже, вкрали ручку, Віталік? Ну, ну, ви на, на адвоката подивилися. Ну, признавайся. Ну, да. Кажу, що ви так тихо кажете? Кажу, давайте, кажіть. Так, вкрав. Каже, що, каже, і бумагу вкрали?
І він адвоката, признавайся, да, і бумагу. Каже, і степлер. Ну що, каже, собі збирали, каже, цілу колекцію, і каже, і принтер, каже, ще й вкрали. Да, вкрав. Ну, раз ви всьому призналися, все, ми можемо вирок, ну, вирок зробити, тільки адвокат побити молоточком. Ну, адво... А, вірніше, суддя, адвокат каже, можна, каже, питання, так. Каже, ми мовчали, будь ласка. Адвокат каже, знаєте, вища міра покарання у нас розстріл. Але я обіцяв своєму клієнту, що я виграю цю справу і хочу сказати, що замість нього, щоб розстріляли мене, а його відпустити. Ось. Ну, суддя каже, так не можна, типу, ну, ви знаєте, що каже, я вважаємий адвокат, так що прошу, це моє останнє прохання, це зробити. Ну, і беруть цього адвоката, виводять на розстріл, а вас відпускають. І він останнє каже, що іди, синку, більше не гріши. Каже, після того ви би грішили.
Ручку би не брав.
Ручки б вже не брали. <laughs> На принтер ще скосили без боку, так? Але ручку. Це той приклад саме той, який зробив для нас Христос. Це може бути не тільки в крадіжки, це може бути в перелюбі чи ще чомусь, якомусь гріхі, якомусь маленькому гріхі, непослухи батьків. Це дуже таке, скажімо, ну ніби нічого такого страшного, але це записано в законі і це важливо для нашого, скажімо, буття, нашого життя. Недаремно в Біблії записано, що книга буття, вона те, що нас оточує. Я завжди думав, чого саме буття? Тобто, ну, в російській мові це битіє, тобто те, що нас битовуха, да, так, те, що нас оточує. І там багато історій, те, як треба жити, те, як треба правильно жити і слухатись батьків. Це саме для нас написано, це нам не шкодить. Ось. І хочу, щоб ця ваша, ця історія була як прикладом для того, щоб нагадати вам, що для нас зробив Ісус Христос. І в закінченні хочу прочитати Івана вісім одинадцять. Іди собі, але більше не гріши. Давайте помолимось нашому Господу.